В його руках пульт, але кожен рух цього пульта може вирішити долю десятків бійців на землі. На рахунку старшого сержанта Олександра Раць десятки результативних вильотів, евакуації під обстрілами і місяці, коли небо буквально було під контролем його очей. У сьогоднішньому випуску програми «Незламні» з Костянтином Богатирьовим поговоримо, як виглядає війна через екран дрона та що відчуває людина, яка бачить ворога з висоти і приймає рішення за секунди. Вітаю вас!
Доброго дня.
А ви не один рік несли службу у тилу як начальник складу і ремонтно-експлуатаційної групи, але досить швидко опанували професію оператора безпілотних літальних апаратів. Розкажіть, як відбувався для вас цей процес переходу вже більше ось до такої бойової роботи?
Ну, в цьому плані ми якось, е, ну, я якось дуже швидко адаптувався. У нас ми коли прийшли тільки в підрозділ, я з товаришем просто переходив разом. Е, у нас було два полігони там по годині, по півтори, і нам дали змогу вже заступити на перші бойові, як допоміжні пілоти. Ми потроху підлітали, і вже на наступну зміну ми вже заступили як повноцінні пілоти. Вона якось дуже швидко давались. В день польоти взагалі швидко пішли. Е, був е, страх на ніч, на нічних, бо трохи все по-іншому.
Угу.
Але все одно, ну, типа, е, після першого, м, перших вилітів, воно якось саме пішло, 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 пішло і так і зачепилось.
Тобто фактично, ну, якщо підрахувати, то це у вас зайняло десь тиждень чи ще менше?
Два дні. Ну, ми два дні по дві години, і потім е, на п- перший раз на позицію заступили на троє суток.
Угу.
Уже якраз пішло вже все як потрібно.
Дійсно, доволі швидко. А які навички у роботі з технікою з тим з тих часів вам стали у нагоді вже роботі з дронами? Чи це була якась вже зовсім інша специфіка?
Е, н- в роботі дронів взагалі е, нічим не допомагало, допомагало при облаштуванні позицій, коли там швидко потрібно якісь двері склепати чи щось типу такого плану.
Угу.
Ну, для облаштування чисто позицій.
Угу. А ви зазначали, що трішки важче було вночі на початках. Чому це було для вас важко?
Так.
І який, наприклад, політ був на початках найпростіший, а який а, найважчий тоді?
Е, картинка, просто що вдень же ж якраз все чітко, всі посадки, все видно. А от е, коли вже в нічний час літаєш, тим паче поперва, воно якось все одноманітно. Посад, ну, просто лінії, контурні, вони поначалу зовсім по-іншому все сприймається.
Угу.
Це потім ми вже, коли літаєш, ти там, і там десь якийсь кущик, там дерево, там якась будівля собі замічаєш, якісь лед-лінії, і воно якось, ну, вже потроху до цього привикаєш. А поначалу в цьому плані було трішки важче.
А розкажіть поетапно, ось підготовка до вильоту, запуск, виявлення цілі, виконання скиду та повернення. А що відбувається ось за ті там тридцять-шістдесят хвилин перед тим, взагалі, як дрон злетить?
Ну, в нашому випадку, якщо в випадку скидів, то спочатку е, розвідка, ну, патрулює свої квадрати, е, периметри.
Угу.
Якщо вона виявляє ціль, на нас виходять, е, ну, виходять на чергового, дають там, умовно, такий-то, такий-то, бачить рух двох е, військовослужбовців е, окупантів. М, Нас всіх, е, ну, бойові групи піднімають, ми вилітаємо.
Угу. А чи, чи допомагає вам е, хтось у підготовці саме дрона до запуску, чи це фактично вся робота на ваших плечах від і до, як то кажуть?
Е, ну, в нашому випадку, то у нас два пілота, і ми один одному як допомагаємо.
Угу.
Або я напарнику допомагаю, або він мені споряджає і вилітаємо.
А ви перейшли з розвідки саме на скиди. Чи є різниця ось у підході до польоту, наведення, виконання завдань між пілотом-розвідником і тим, хто виконує скиди?
Ну, е, в- під час скидів трохи робота цікавіша, як на мене. Розвідку більш потрібно любити. Ну, класно людям, які люблять там монотонно, вони там люблять кущики пороздивлятися, дерева, вони під кожним углом покрутять, пороздивляються, виявлять.
Угу.
А мені в цьому плані більше такий шибушний, що мені подобається більш активно.
Угу.
Я собі в плані скидів сам собі, ну, режисер, якщо в плані пошуку.
Угу.
Е, там не, не виявлено цілі, я взяв собі, вцепив чи фугас, чи уламок і полетів собі на полювання. Нашов якусь ямку, прокинув, нашов якогось е, окупанта, швиранув по ньому, трьохсотнув, передав, або його добили, або я на повернення на перезарядку вилетів і повторно добив. Ну, в цьому плані воно якось більш е, цікавіше, як на мене.
А, тобто сама, саме це більше цікавості викликає те, що ви можете завдавати ураження.
Так, в цьому плані взагалі азарт проходить. Я пам'ятаю первих, е, коли ми тільки, тільки перевели на скид, і перші враження пішли. Це прям як, е, як я не знаю, ну, азарт, який проснувся, як, як в дитинстві перший м'яч в ворота закидаєш, і хочеться ще, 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 і, ну, і один виліт за вилітом.
Угу. А чи були ситуації, ось ви говорите, що як сам собі режисер, коли доводилось імпровізувати під час виконання бойового завдання? Можливо, маєте якийсь приклад?
Е, ну, в цьому випадку е, колись було, ну, це одні з перших уражень якраз були. Е, ми вилітали просто прокидувати і, ну, ямки, норки.
Угу.
І в цей момент е, м, розвідка виявляє рух е, окупантів. Там якраз група з чотирьох чи шести заходила. І вони разом кучкувалися. І тоді якраз виходить, що я фугасом, бо фугасом е, ну, важче потрапити по окупанту, щоб їх сразу знищити.
Угу.
А тут, виходить, чітко між вони стояли ря- рядом, я чітко між них кладу і сразу мінус два.
Угу.
Ох, і тоді, звісно, емоцій було не передаваємо.
Доволі результативно, тим паче, що на початках. А ви взагалі згадували ваші результативні місяці, коли а, було і десять двохсотих, там тринадцять трьохсотих. Розкрийте секрет, як досягається ось така точність та ефективність, чи це чисто а, випадок?
Ну, ну, якщо є рух, е, ну, ба- багато цілей, то тоді це більше цілеспрямованості. А якщо їх, звісно, немає, то в цьому плані важче. Їх потрібно розшукувати, виковиряти, бо вони сидять там і по місяцях, і по два, і по три, і по півроку в тих норах нікуди не вилазять.
Угу.
А от якщо їх попрокидуєш, вони починають, ага, все, треба десь міняти. І головне цей момент не пропустити, коли він десь перебігає між норками.
Тобто все ж таки спостереження і ось ця витримка іноді грають вирішальну роль.
Без, без цього ніяк. Вона в будь-якому випадку грає велику роль.
А яка середня похибка вашого скиду може бути в умовах, коли все ідеально і за ускладнених умов?
Е, ну, коли, ну, коли при ідеальних умовах, е, просто з часом уже ру- рука, коли набивається, поначалу можна там і метр, два, і три розкидувати, а при ідеальних умовах там, ну, буквально пів метра десь може від е, потенційно двохсотого падати.
Угу. Угу.
А ну, коли з поганий, погані умови, там вітер, дощ, ну, то тут питання по першому скиду. Якщо сразу е, похибку хорошу береш, раз і попадаєш, то тоді чотенько. А от е, якщо, м, ну, умовно, ти береш свою похибку, розумієш, що вона там ще на два, на три метри десь улітає, на наступному вилеті ти ще раз це калібруєш, ну, глаз наводиш, і, ну, і вже робиш влучання.
Угу. А
Перший все-таки може бути пристрілочним.
взагалі ж в роботі оператора безпілотників, крім погодних умов складних, може бути ще й багато різних інших викликів. Це і П П О противника, це і реби, і вичерпування акумулятора. Які з цих факторів взагалі найчастіше ставлять хрест на бойовому завданні і як ви їх намагаєтесь обходити?
Е, ну, зараз це, напевно, більш погодні умови. М, Це тумани, дощі, бо якраз е, по- погода міняється, і багато туманів в цьому плані складніше.
Угу.
Ну, а тут, як би сказати, з Божою помощью. Дай Бог долетіть і дай Бог повернуться.
<laughs> Розумію. Цікаво взагалі, як відбувається ваша координація з піхотою, з розвідкою. Ви кажете, що ось, наприклад, спочатку розвідка працює, а потім вони вам сигналізують. Чи як відбувається далі, можливо, комунікація ще й з піхотою? Чи ви чи чисто комунікуєте з розвідкою?
Е, З піхотою у нас комунікації нема. У нас є комунікація, ну, розвідка, всі розвідувальні екіпажі, всі ударні екіпажі і, і замкнуті чергові, які там є.
Угу.
І от розвідка, яка літає, визиває на заміну себе до чергового це, і чергово, якщо, ну, виявляється якась ціль, то на нас. Чи якісь підозрілі предмети, пакунки, рюкзаки, чи ще щось, що потрібно прокинути, тоді він виходить на нас.
Угу. Зрозуміло. А чи були ось випадки, коли від вашого скиду залежав успіх наземної групи?
Ну, від наших відпрацювань вони, по суті, постійно залежать, бо к- коли ми долаємо противника, він не може до нас підійти. Та, е, так же само і з розвідкою. К- Чим раніше вона замітить підхід противника, тим раніше ми вилетимо, тим менше шансу, що противник дійде до наших позицій, до хлопців.
А ви полюєте і знищуєте живу силу противника, а також виконуєте атаки по укриттях загарбників. Як взагалі для себе, чи, можливо, за, за вказівкою визначається пріоритет цілі? Що, що ось, якщо є декілька цілей різних, що ви ставите собі у пріоритет?
Ну, спочатку знищується жива сила, а потім знищується вже укриття.
Угу.
Пріоритетом завжди жива ціль іде.
Бувають же і такі випадки, коли окупанти намагаються надурити, коли ціль виявляється сумнівною, замаскованою. Окупанти навіть могли з інформаційних повідомлень, коли дивився, одягнути цивільний одяг чи навіть нашу форму іноді. Як діяти у таких випадках?
Е, ну, в цьому плані, бачите, е, на ділянки зачасту е, скрізь знають місцевих жителів вже.
Угу.
Ну, вони з часом примількалися, хто з плакатом виходить, там є свій і всяке таке, ну, щоб їх не трогали, не чіпали.
А от е, в плані окупантів, то зачасту це по, ну, по ним видно там, чи м, умовно молоді хлопці, там тридцять сорок, вони бородаті, і е, обличчя перший раз можуть в берцах виходить по формі. Ну, і зачасту це все одно буде прийматися рішення чергового, будуть у-
Угу. Все, все ж таки, що щось, щось та видає їх.
розвідка на Да, ми, ну, нас можуть підняти, піднімайтесь, переїжджайте борт, є цілі. Ми можемо покружлять, роздивитися. Ага, це місцевий, він там-то, там-то живе, ми вже примількались.
Угу. Не секрет же, що ворог вчиться у нас, а ми вчимося у них. Чи бачили ви зміну їх поведінки, тактики після серії ваших скидів і як це може позначатись на вашій роботі?
М, Ну, як таких змін е, в плані моїх відпрацювань, то я не замітив.
Угу.
Ну, а, ну, в нашому випадку, що під кущі, під дерева вони забігають, або якщо їм талановиті десь рядом є будівля, то вони стараються по укриттям бігати. Все одноманітно.
А чи часто доводиться змінювати власну тактику, щоб уникнути передбачуваності? Бо, можливо, вже окупанти якось бачать, що працюють по налагодженій схемі. Типу так, так і так, бо будемо щось змінювати. І чи вам доводиться змінювати якось а, свою тактику?
М, Ну, тут би я не сказав. Е, ну, воно якось теж також по стандарту.
Угу.
Або, ну, якщо е, ціль рухається до останнього, то просто до, ну, до крайнього піка батка, де я умовно знаю, що мені треба стільки відсотків батареї, щоб я повернувся назад. От я буду до, ну, до такого піка і висіть, не відпрацювати. Він може десь видихтись. Я просто собі сафарі організовую, літаю, ганяю по кущам його, де він там хоче, хай бігає.
Угу.
Щоб влучити.
У вас був випадок з пораненим, якого ви евакуювали після ураження еф пі вішкою. Яку роль взагалі може відігравати Б П Л А в евакуації? Спостереження, прикриття, координація? Якою може бути ваша участь?
Е, ну, це ми просто якраз мали виходити з позицій.
Угу.
І біля позиції тоді зупинились суміжники. Ми подумали, що у них пошкоджений транспорт, а вони зупинилися, і ми кричимо же ж, заходьте до нас швидше в укриття, ми тут. І троє порозбігались по різним посадкам, а один в цьому плані додумався вибіжати в поле. І от поки пішка відпрацювала по машині, по ньому уламок зацепив, ми його потім забрали і з собою на евакуацію також вивели.
Mm.
Взагалі, у випадках, коли окупанти застосовують свої е, дрони, зараз багато кажуть, що йдуть і на оптоволокні, е, важко їм перешкоджати. Як швидко доводиться приймати рішення вам, щоб уникнути втрат, зберегти життя хлопців?
Ну, у випадку оптоволоконних, е, там, ждунів, ми їх розміновуємо. Якщо їхні ворожі мавіки висять на коригуванні, е, наших позицій, там таке часто буває, то ми вилітаємо і збиваємо їх.
Угу.
Також стараємося показувати домінантність також і в повітрі.
Взагалі ж, оператори безпілотників проводять багато часу поза зоною безпосередніх бойових дій на відстані, спостерігаючи та приймаючи рішення фактично про життя і смерть. Як вам вдається зберегти ось цю холодну голову?
М, Стараємось просто загружати її. Полігони, заняття, якось себе удосконалювати, набивати руку. Е, нові люди, які приходять, їх, е, навчать, заодно з ними разом підтягувати свої знання.
Угу. Про професійний розвиток і, і загруженість.
Так, <laughs> щоб голова дурними думками не хворіла.
Ви працювали на Куп'янському, Торецькому та Покровському напрямках. Що взагалі хотіли сказати людям про специфіку вашої роботи, коли це не просто скид з неба і не просто кадр з новин, а взагалі серія рішень людей, які працюють у команді? Можливо, хтось щось не знає.
Хотів би сказати, що насправді це не так все просто, як на картинках відбувається.
Угу.
Тому що, е, підрозділи, е, пілотні, е, екіпажі, які сидять і, е, ну, безпосередньо вже в роботі, то дуже велика небезпека в цьому плані, якщо виявлять, бо туди летить все, що тільки можна.
Угу.
Каби, шахіди, і герані їхні, мавіки, скиди, еф пі ві. І в цьому плані велика небезпека.
Також зараз став помічати більше по новинам, інформаційним повідомленням і взагалі тим, що кажуть хлопці, що почали, почали безпосередньо полювати саме на операторів безпілотників. А які...
Так, тому що це очі, це, м, це сила, яка їх стримує на підходах, і вона результативно стримує, і, ну, дає їм великі вра-, ураження, по ним наносить.
Угу. Ви вже як військовий з неабияким досвідом у плані роботи з дронами, безпілотниками, які навички вважаєте найціннішими для нового покоління операторів безпілотників? Адже, як бачимо, цей рід військ, взагалі ця специфіка, вона тільки набирає опер, обертів і операторів дронів потребують ще більше, більше і більше.
Із навичок е, не боятись навчатись новому. А всьому, що потрібно, ми вже научимо тут.
Супер. <clears throat> Найкраще побажання. А, історія старшого сержанта Олександра Раць про сучасну війну, де замість окопів кабелі і екрани, але замість відстані така ж сама відповідальність. А, незламні – це не лише ті, хто стоїть на лінії вогню, а й ті, хто керує битвою з неба. Пам'ятаємо про них, про їхні очі, які бачать більше, ніж може витримати будь-яка камера. З вами був Костянтин Богатирьов. Почуємось за тиждень у новому випуску програми «Незламні».